Чесно кажучи, розповідати про Ахметова не так і легко. Офіційної біографії немає. Тим, хто намагався досліджувати самотужки, бувало, доводилося видаляти. Автори статті вибачалися за рішеннями судів. Колись, можливо, учні Ріната напишуть його життєпис і... Стривайте.
Це ж було вже.
Отож, по порядку.
Я из бедной семьи. Я всегда боролся с бедностью.
Маленький хлопчик народився в бідній яскині, бо як ще назвати приміщення на двадцять квадратів, де санвузол був на вулиці. Потім тридцять років про нього нічого офіційно не було відомо. Аж поки він зі славою не почав нести людям радість. Далі було багато див, коли він кількома хлібинами намагався нагодувати тисячі шахтарів або утихомирював помаранчеву бурю. Але все ж таки хочеться знати, що було між шкільною лавою і першим записом у трудовій книзі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Місце роботи – Дангорбанк. Посада – керівник. Те, що Ахметов вмів вловлювати тренди з молоду, свідчить той факт, що він займався боксом. У буремні дев'яності в Донецьку це точно могло йому знадобитися. А от до армії не пішов. Спортсмен, боксер, але не пішов. Ми не знаємо, чому сам Рінат Леонідович про це не говорить, але в Радянському Союзі точно до війська не брали тих, хто мав судимість. Це не про Ахметова, просто так якось згадалося. Журналістці Тетяні Чорновіл Рінатові земляки розповідали, що заробляв хлопець грою у карти. Доказів не було. Тому статтю Чорновол визнали наклепом. Тому, можливо, і не заробляв грою у карти. Але бізнес-партнер Тарута все одно вперто говорить про карти.
В двадцать пять лет он был, входил в тройку лучших картежников Советского Союза.
В какой игре?
В карты.
У ті часи дехто їздив Союзом, зокрема у Сочі, щоб пограти у карти в підпільній вищій лізі. За одну поїздку міг провести по двадцять-тридцять тисяч рублів. Просто на реальні гроші на ті часи. Можливо, Ахметов і не їздив, але людині із топ три картярів Союзу вартувало би поїздити. Злі язики стверджують, що граючи у карти, Леонідович не забував про тренування з боксу. Займався постійно, навіть без рингу. Просто проводили виїзні засідання секції в будинках того чи іншого заможного громадянина.
Леонід Юрченко, нині покійний, зізнався, що разом із чотирма спільниками брав участь у нападі на Лисенка. Він назвав імена спільників – Новіков, Айстов, Ігор і Рінат Ахметови. На допиті Юрченко стверджував, що безпосередньо цеховика вбивали Новіков і Рашид. Так у банді називали Ігоря Ахметова. Інші допомагали.
Але потім Юрченко від свідчень відмовився, мабуть, щось переплутав. Не могла така людина, як Ахметов, брати участь у такому важкому злочині. В коментарі виданню «Вашингтон Пост» Ахметов зізнався, що перший капітал виграв саме у карти.